Сьогодні поговоримо про гру, яка вважається спортом. В деяких країнах світу ця гра є частиною шкільної програми. Говоримо про гру для розумних та витривалих. Звичайно, це шахи. Скажіть, будь ласка, чим цікаві шахи?
Ну, дивися, шахи, вони цікаві чим? Тому що, якщо придивитися, от давай з тобою подумаємо, якщо є король, якщо є королева, то на що це схоже? От є король, є королева, є купа от всяких фігурок.
Королевство.
Королівство, да. Тобто, граючи в шахи, ти ніби відтворюєш гру, от, що ти можеш мати власне королівство, розвивати його, можеш командувати фігурами, боротися зі своїм суперником. Тобто в житті ви можете бути друзями, там, подружками, а от за шаховою дошкою ви вже стараєтеся от свій сектор розвивати, щоб у вас все було добре.
Чи складно навчитися грати у шахи?
Ні, абсолютно нічого складного немає тут. Головне вивчити, як називаються фігурки і як вони ходять.
З якого віку грають у шахи?
Ну, насправді з різного віку, тобто може прийти дитина і 5 років, і 6, але бажано, щоб дитина вже була такого шестирічного віку, тобто із 6 років можна сміливо йти.
Хто більше грає, дівчата або хлопці?
Ну, зазвичай більше грає хлопців. Хлопці частіше приходять, вони такі більш, ну, скажімо, хлопці є хлопці, вони більш витриваліші, вони можуть довше просидіти, але і дівчата також ходять. Але це вже якщо ходять дівчата, то це такі ходять, насправді дуже такі вперті, бойові, серйозні дівчата.
А правда, що шахи – це спорт?
Ну, в деякій мірі так, тому що є змагання, де ви змагаєтеся з іншими учасниками, тому можна назвати спортом.
А чи знали ви, що шахи вважаються однією з найскладніших ігор у світі? Можлива кількість комбінацій ходів у шахах перевищує кількість атомів у всесвіті. Постійно граючи у шахи, ви можете покращити свою пам'ять, логіку та мислення.
Шахматами у мене цікава історія. Коротше, раніше був такий журнал, і там я побачив якісь цікаві такі фігурки, доску і зацікавився цим. Мені стало цікаво, я вчився, ходжу на чемпіонати з Запоріжжя, один раз зайняв друге місце, цього року п'яте. Я один раз їздив на чемпіонат України. Це не такий спорт, що треба показувати силу, а це такий спорт, де треба показувати розум.
Ну, я місяця 3-4 почав
І мені, ну, я просто сюди приходжу, щоб пограти з друзями та навчитися грати дуже добре у шахи.
Цікавий факт: найдовша партія у шахи тривала аж 20 годин 15 хвилин. Гравці в цій партії зробили 269 ходів. Гравці мають бути витривалими, інакше вони просто не витримають і заснуть під час гри. А коли з'явилися перші шахи?
Ну, перші шахи, якщо вірити історії, з'явилися в Індії. Це була гра для таких вже заможних людей. Там були трошки інші фігурки, інші правила. От, ну і це було, ну, як розвага. Заможні люди просто брали і грали в цю гру.
Чи шахи дуже змінилися протягом своєї історії?
Так, вони змінилися, і сьогоднішнього образу вони набули от вже десь років 500 тому. Ну, тобто десь на протязі 500 років от ми маємо ті самі фігури, як зараз.
Дякую вам за інтерв'ю.
Да, і вам дякую.
Хто зацікавився, запрошуємо до бібліотеки або до іншої секції, яку ви самі знайдете. А з вами була Маріанна. Передаю слово колегам у студії.